Всім привіт, з вами Ігор. І так, ви правильно зрозуміли з картинки, Алі експрес чим далі стає, тим менш актуальним. І зараз я поясню, чому я так думаю, бо я часто купую на Алі експрес, от, і вже не так часто <laughs> надалі. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, з яким ви не пожалкуєте ніколи, якщо ви його зробите. <clears throat> Це сонячна електростанція у мене ще є з інверторами АКБ, хоча є використання, досвід використання і без інвертора АКБ. Ще в мене сонячний колектор, досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас всього цього не буде. О, плейлист є про ДЦ циркуляційні насоси, консультація є. О, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу дзвоніть, все порішаємо, не дозвонились один раз, дзвоніть ще раз, не пишіть там, чи можна дзвонити, там, чи ще щось. Беріть просто і дзвоніть. Для цього я телефон туди і вставив. Ще є в мене консультація, я вже сказав, в першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації, там же ж буде прайс-лист на акумулятори Біом, у них інвертори є де є. От, чудовий продукт, чудові акумулятори вже в Україні, чекати нічого не треба. Гарантія, якісні комірки, нові, все випробувано вже випробувано і показував, що всередині. Так що з моїм промокодом не забувайте, Igor Nesadim, у вас буде максимально можлива скидка. Фу, наче все сказав. <clears throat> Так, переходимо же ж до Алі експрес. Я чим далі от, купую на Алі експрес, чим далі бачу, їжджу по магазинах ось в селі, що ті самі речі виходять навіть деякі дешевше, ніж на Алі експрес, розумієте? Ну, начебто такий абсурд, хоча, якщо так подумати, то ніякого абсурда й не виходить. Чого так виходить? Бо ті речі, що ми купуємо на Алі експрес в одиничних екземплярах, там одне те, одне це, одне це, я покажу зараз, що я купив навіть дешевше тут на місці, в селі, в себе, ніж на Алі експрес, зараз покажу. От, і то наші бізнесмени українські закуповують оці товари контейнерами, величезними партіями, там по тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч штук, якщо там якісь дрібниці, воно йде контейнером, воно йде там 3 місяці, хай півроку, але воно йде дешево, і там ціна на одиницю товара виходить набагато дешевше, бо дешевша доставка. Плюс і за те, що опт, вони працюють оптом, беруть оптом і беруть вони прямо з заводу, а не через Алі експрес. Треба розуміти, що Алі експрес – це базар. Розумієте, там ці виробники нічого не розміщують. Це там всі перепродавани сидять. Вони сидять там, продають, беруть на заводі, там, чи в перших рук, чи навіть з других, і продають нам. Плюс доставка, оце літаком дрібнички наші, якщо ви хочете за 2 тижні, там до місяця, то це буде літак. О, це дорого, дорога доставка, тому і виходить воно й дешевше. Зрозуміло, да? По-перше, оптові партії величезні, економлять на доставки і ще й за те, що беруть оптом у виробника, ну, опт, як є, ви ж знаєте, дешевше буде завжди. Тому я й бачу, от, наприклад, купив я отакий от цей закльопочник на Алі експрес. Пішов в Аврору, подивився, потім він там такий самий, ще й дешевше. <laughs> Облом, облом, як це так може бути? Ну, це факт, факт. О, далі. Отакий набор ключиків придбав я Ну, вже я придбав в Аврорі, бо я передчасно пішов, вже я поняв, що воно відбувається. Щось не те, пішов в Аврору, подивився, скільки такий набір ключиків, і придбав я такий ключиків в Аврорі дешевше, чим на Алі експрес. Ну, так що далі. В Аврорі немає таких клемнічиків, але знайшов я в хазяйственному магазині по такій самій ціні, як на Алі експрес. По такій самій. І це при тому, що я оцей клемнічик чекав 2 місяці. Перший мені прийшов за 1,5 місяці, другий мені прийшов за 2 місяці. Це просто жах. І доставка там було написано у продавця Алі експрес, що доставка цього клемнічка, щось там, здається, долар з лишнім, чи навіть 2 долари, я вже не пам'ятаю. Ну, дорого, дорого доставка, розумієте, оцих одиничних екземплярів. От. І за цього, ну, треба дивитися. Треба дивитися, коротше, всі товари, там хочете щось купити, там на Алі експрес, подивились на Алі експрес, пішли там в Аврору, в якісь інші магазини, там хазяйственні, там подивилися, те, о, тут дешевше або така сама ціна, то який смисл на тій Алі експрес замовляти, якщо воно тут таке саме і по такій самій ціні <clears throat> виходить, і ти відразу його береш, тобі його можна полапати руками, яке воно там, що воно з себе виявляє, там не таке, знаєте, як на картинках часто на Алі експрес малюють одне, а воно приходить тобі, <laughs> воно якесь, воно таке, ну воно менше там <laughs> раза два чи три. Як мені сікатор прийшов, ну дивишся, так сікатор, як сікатор прийшов, воно таке, <laughs> сікаторчик. О, ну хіба що виноград такий різать, ну ріже він, ріже, але там метал тоненький. Так що, о, ось теж. Круг отакий от на болгарку, дуже така цікава річ, зручна на болгарку накручується. Ось, бачите, гаєчка тут приклеюється на ліпучки, тут вони, ось, бачите, ліпучечка, приклеюються круги наждачні і шліфуєш собі дерево там якесь шліфує, можна навіть не стругати. Якщо у вас нема там чим стругати, ось ставите таку крупну наждачку. От, я ось поставив 36 P, P36 номер, от, шкребе, <laughs> рябує і нормально воно шліфує там. Ну, можна потім ще, якщо треба, дрібненькою шліфанути. Але для вуличної мебелі, там якогось вуличного стола зробити, бесідку, там, то хватить і ці 36-ю пошліфувати. Кружки отакі, дивіться, я купив в хазяйстві, не в Аврорі, в хазяйственний у нас в селі 45 гривень. 45 гривень. О, тобто, ну, можна сказати, долар. На Алі експрес це дорожче. <laughs> Я вам гарантую, це дорожче коштує. Тут їх 10 штук, то, ну, і тим більше там ще й в магазині в мене в селі ще й вибір був більший. Там на Алішки я 36-х не бачив, здається, 40-ві там були самі менші такі. Самі крупніші, а тут 36-та навіть попалася. Шкребе, я вам кажу, вишкрібає все. О, що я ще стяжечки, де ті стяжки тут поклав, хотів показати. А, ось стяжечки, бачите. Хотів я їх купляти на Алі експрес. О, ну, звичайні капронові стяжки, отакі для кабелів, там стягую кабеля, зараз протягую, там від полів своїх нові кабеля ставлю, все по-новому, туди ж до щитової своєї в гараж.
От, і мені треба стягувати ці кабеля до кучі, до проволоки, там підвішувати, все таке. О, дивився їх на Алі експрес, потім пішов в Аврорі та й купив, бо вони там така сама ціна і ті самі. Це практично все те саме, розумієте, в Аврорі на Алі експрес. Все те саме, що на це. Ну, звісно, там вибір не той, на Алі експрес більше вибір, але щось є і в Аврорі, щось в хазяйственних магазинах, треба просто піти туди-сюди, подивитися, прицінитися. Ну, а, ще ж, до речі, оця штукенція вийшла в таку саму ціну, що я хотів її купляти. І ще й дали мені тут ця насадка переходник під дрель така вона. Я кажу, вона мені не треба, але вона йшла в комплекті в кульочки там, так що її не викинеш. Це я купив в себе в селі дешевше, ще й з насадкою, ніж на Алі експрес. Така сама штукенція, як на Алі експрес. Ну, я ж кажу, сенсу чим далі, тим менше купувати. Наші бізнесмени українські все це розуміють, що на цьому можна заробити гроші ще й непогані. І вони, до речі, ставлять якраз таку ціну. Вони могли б і поставити ще меншу ціну на оці товари, що вони беруть контейнерами оптом з Китаю. Ще меншу ціну, бо там економія дуже значна це на доставки, якщо ти контейнер береш, та ще й оптом з завода, там взагалі воно копійки коштує. Але вони подивилися, а навіщо їм ставити менше? Вони просто поставили таку саму ціну, як на Алі експрес. Щоб ти прийшов в магазин, подивився, тю, воно коштує так само, як на Алі експрес, і ні чекати не треба нічого там місяць чи два, чи скільки там. Взяв, полапав, помацав, підходить, ну, заплатив, все, пішов. <laughs> Хе-хе, правильно вони зробили, це бізнес, як ти казав, це просто бізнес, нічого особистого. Да? <laughs> О, так що така сама ціна, все те саме, все воно китайське в Україні, і так, от, і так, що треба дивитися. Я думаю, надалі ситуація буде повзти знову ж цю сторону, що будуть брати оптом з Китаю тут товари, о, наш бізнес, і нам продавати по той самій ціні, ще й непогано на цьому заробляючи. Так що Алі експрес, я не знаю, я не буду казати, що він уже вмер, чи там він вмирає, ні. На Алі експрес багато таких цікавих речей, які ось я в магазині не бачив. Ну, наприклад, ось таку корзинку, ну, не знаю, корзинка-зривачка для фруктів така, бачите, тут такі ось, наче загнуті кіхтики, так підводиш під грушку, там яблучко, жик, смикнув, воно должно сюди. Ну, я її, правда, ще не знаю, як воно буде, але проволочка така досить міцна, о, досить міцна, вона так, ну, якщо сильно, то пружинить, вона не гнеться, вона пружинить. Може, тут якась кальонка вона стоїть, що вона не буде розгинатися, оце зривання. А тут так воно, бачите, зроблено, хомутик такий в комплекті йшов, і ось вона якусь трубку, там палку собі насаджуєте, затягуєте цей хомутик, от, і все. Досить така, ну, міцна штукенця. Я думав, воно буде як все китайське таке, знаєте, хлібки там, пару груш зірвав, воно тут порозгиналось, <laughs> поотпадало, але вона така от, я її лапаю, ну, досить міцна річ, на диво, досить міцна річ. Є там пластмасові на Алі експрес, ну то взагалі ні про що пластмасові, я так дивився. Таке воно, хіба що для чогось такого, персиків там таке. А оце для груш, для яблук, то що тут ще такий поролончик знизу є, ну я його витяг, бо треба ж дивитися, що ти рвеш через поролончик, то й не знаю. Мені здається, воно не потрібно.
О, так що Алі експрес щось можна замовити і на Алі експрес, а щось уже багато чого є і тут, в Україні, по місцю, в тій же самій Аврорі, яка є, мені здається, вже в кожному місті, в кожному райцентрі і чуть ли не в кожному селі. <laughs> Аврора <laughs> понабудовували. Так що дивіться спочатку тут, приціняйтеся, подивились на Алі, яка ціна, потім пішли тут, подивились та купили, отак от. <clears throat> Треба дивитися. От, ну, звісно, наприклад, смартфони, от таке, щось, якась електроніка, то тут вона дійсно, начебто набагато дорожча. Я так дивлюся, що смартфон нормальний можна за 100 баксів придбати на AliExpress, а в Україні вроді би таких і ціни немає. Хоча це теж питання ще таке, я цим не цікавився так дуже, не дивився, там, не моніторив ті Алло, розетки, ті, що по смартфонах, там може і така сама теж ціна, може там опт теж працює, плюс гарантія є. О, тут береш, то є гарантія в Україні, там нема нічого, що прийде, що не прийде, время. Ну, таке собі. Так що, щось, можливо, ще на Алі, але багато чого, я вам скажу, можна вже придбати в Україні дешевше, відразу полапавши, оцінивши його якість, так сказати, руками на зуб і <laughs> візуально, от, і все таке. Так що Алі експрес це вже не така, щоб супер-пупер панацея від усього, що та Алі експрес, ні. О, так що таке. Ну, побачимо, як воно буде далі, але от зараз от так от. Так що зараз я спочатку дивлюся, що мені треба, на Алі експрес глянув, пішов в магазин, дивлюсь, така сама ціна, взяв та купив. Ні, в магазині дорожче або нема, вернувся та й купив на Алі експрес. Отак от теж можна робити, але дивитися треба, бо круги, наприклад, відрізні ось обрав я теж. Беру постійно в Аврорі відрізні круги по металу, він там дешевші. Нема сенсу з того Алі експрес ті круги замовляти. О, ну таке відео. Так що спочатку дивіться тут, висновок такий, багато чого вже в Україні виходить так само, як на Алі експрес, або навіть і дешевше, ніж на тому Алі експрес. Не кажучи вже про те, що ви тут можете полапати, потрогати все і оцінити, побачити візуально, як вони виглядають. Все, всім дякую за увагу. Пишіть свої думки, що ви про це все думаєте. Чи варто на Алі купляти, чи ні, яке, що, який ваш досвід і т.д. і т.п. Всім дякую за... А, до речі, ще про інвертори теж гібридні оці, вже їх в Україні стільки навезли, їх оптом теж брали. От що, ну, вже я дивлюся, ті самі Анерни, ПВМРи вже в Україні коштують приблизно майже так само, як і на Алі експрес. Тобто ви можете придбати в Україні інвертор на 1000, там може дорожче, а може і по тій самій ціні знайдете. Я не моніторив, знову ж кажу, не я думаю, що можна і по тій самій ціні, що на Алі знайти, але вже з гарантією місцевого виробника і не чекати 3 місяці, поки той Анерн інвертор вам прийде в побитих коробках і будете переживати, це нерви, оце тих 2 місяці, чи воно прийде, чи воно не прийде, а тут придбав, воно вже є в тебе, чи ще й з гарантією, не понравилось щось, то гроші повернув, та й все. От, ну такі от справи. Все, всім дякую за увагу, до побачення.